La la la, cooking is so fun. We love to cook all day.
Вітаємо вас, добрі люди, на нашому каналі, де завжди живе казка, дитячий сміх і справжнє життя наших друзів Андрії, Катя, Маші, Аліни, Вови та інших малюків з нашої великої родини. Сьогодні день особливий, бо у нас на кухні кулінарія. Будемо готувати ніжну, ароматну і корисну страву – фаршировані перчики з м'ясом, рисом, яблучками та морковкою. Але спершу давайте послухаємо історію. Колись давно, понад 300 років тому, у далекій Османській імперії, нинішня Туреччина, кухар придумав начиняти овочі м'ясом та крупами, щоб не пропадало добро і щоб страва була ситною на весь день. Так з'явилася страва долма, що турецько означає начинене. Відтоді ця ідея почала мандрувати світом. Від Середземного моря до Балкан, через Болгарію і Грецію і до нашої України дійшла. І ось уже на Полтавщині бабуся на Поділлі почала готувати перчик, начинений духмяний, рисом, м'яском, овочами, все, що вдома було. А деякі господині вигадали навіть додавати яблучко, щоб страва стала ще ніжною, ароматною і щоб діткам подобалося, бо яблучко це не лише додає смаку, а й наповнює організм вітамінами, допомагає травленню, а морква додає сили й кольору, як сонце у тарілочці. Тож, друзі, сьогодні ми, наче ті маленькі кухарі з казки, будемо готувати перчики з фаршем, рисом, яблуками, морковкою і будемо творити власну страву. Бо коли діти готують, у страві завжди є щастя, а коли ми готуємо разом, народжується любов. Дивіться, вчіться, смакуйте і не забувайте, у кожній страві є трішки добра, а в кожному доброму серці рецепт щастя. Отже, готуємо фаршировані перчики з м'ясом, овочами та яблучками. Для приготування 10 перчиків нам потрібно перець болгарський 10 штук, краще середнього розміру, щільний, солодкий, м'ясний фарш 780 грам, свинина плюс яловичина або курятина на ваш смак, рис 1/2 склянки, сирий, промитий, трохи підварений 5-7 хвилин, цибуля одна велика, морква одна середня, яблуко одна штука, томатна паста 2-3 столові ложки, олія 2-3 столові ложки, сіль, перець, спеції за смаком, можна трішки паприки та прованських трав, зелень, кріп або петрушка для подачі.
Як я всі пальці був.
Аня, коментуй, що робиш?
Чи <laughs> тру моркву.
На засмажку треш.
Да, на зажарку вообще-то.
Українською мовою засмажка.
Я не знаю, що таке засмажка.
Зажарка, ну хай буде.
Цілу морквину здоровецьку.
Так кажуть у нашому селі. Зажарка.
Морква полезна для зіру. Все, ми не кстати.
Так, іди туди, до Ані, туди йди, до Ані йди.
Себе терки полезні. Це вже не чесно. Я не знаю, що морква.
Цибулю.
У мене сльози тут. Іван. Порізай. Цибуля погана. Одною плакать постійно можна. Буде
Ваня, чисти це, Ваня.
Ого, то ти по пів цибулини ріжеш. Робота робиться. Цибуля кришиться, морква рубається. Все робимо. Будемо начиняти сьогодні перець. З фаршем.
Фарша?
Да.
Кристина, а де твоя досточка?
Вкусний перець. Не трогайте мою досточку.
Привет, пошли.
На зажарку приготували моркви, приготували цибульку. Будемо жарити зараз на сковорідці.
Whee! Look at them go! This is fun.
Чистимо перчик, щоб він у нас ось так був, без насіння і без хвостика. Сюди будемо начиняти.
Ти мені нож мій отдай.
О, Толика!
Алло, а я.
О! Я хочу.
Пробуй пропихнути отак. Отут держиш, отут держиш.
Пропихалась?
Туди силою затискнуть. Давай, а ну стой.
Не так.
Дивися. Ось. Ось. Раз.
А,
Пальчиком, пальчиком. І держи оцю саму перчинку. Бач, воно витягнулося і витрусила тільки насіння. І нам отвору вистачить, щоб туди фаршу набрати. Ань, пробуй так не ножом, а пробуй протиснути. Значить, він може тільки в одному випадку не протиснутися, якщо він у нас в'ялий. Тоді він м'який, він не протиснеться. Прям пальчиком натискаємо. Молодець. Зробилося? Везде по колу натисни, натисни отак. Прокрути. Тепер дивися, ось це у нас вже розлізеться. Надо обережніше, добре?
воно лопнуто й було.
Да? Ну, ми ж учимося, так? Добре, дякую.
О!
О, над цим працюємо. Над одною мисочкою працюємо. Працюємо. Так, і ложимо сюди. Ану, покажи. Вичистив, вичистив, молодець.
Вона там застряла.
Аня, показуй. Вичистив.
Вичистила.
Молодець. Дивися, полопався, значить, обережніше, не натискайте.
Мені
Дивись, Крістіночка, отак ось, сонечко. Ага. Отак ось протискуємо, отак перець протискуємо.
Угу. Чуть-чуть.
Він лопається прямо тут. Він дуже гарно витягується, хвостик цей.
Ну і лопається.
Так, давай. Тепер перевертай на долоньку, потруси отак, щоб всі висипалися. Покажи, висипалися? Ну, висипалися. Молодці, діти, працюємо.
Конечно.
Умняшки.
Даже не
Так, пробуємо.
Бачите, вилізло.
Так, молодці. Ой, хорошо, умнічки. Молодчинки, дітки.
Несем начинять.
Начинять ідете?
Да.
Добре, став сюди. У нас вже є готова морква, цибулька. Дякую. Лий олійку. Так, олійки ще лий, ще. Олійка зараз прожариться, ще лий. Стоп, зупинися, прожарюється. Зараз ми цибульку кидаємо. Давай, засипаємо цибульку. Бач, вже починає. Висипай двома ручками, помагай собі. Отак, молодчинка. І зараз треба її обжарити. Так, дякую, молодець.
А мені морковку.
А, да, ще трошки.
Ще так?
Присолю, вона зараз сок пустить і швидко обсмажиться. Ага, молодець, дякую. Молодець. Кристина, візьми, перемішай. Отак ти береш без прихватки, зараз сковорода нагріється, ти руку спалиш.
А прихватки в мене нема.
Єсть.
Я
Мішили. Так, що робиш, Кристина? А ну коментуй.
мішаю цибулю,
Для чого?
що вона зажарилась хорошенько.
І щоб не пригоріло.
Морковку зелененьку, да.
Да, хорошо, добре, дякую. Ложи сюди в тарілочку. Таня. Сюди. Ну, дивіться, вона вже присмажилася. Присмажилася, бачите, як вона втомила, так як то кажуть. Тепер додаємо моркву і перемішуємо. І даємо, щоб вона вся-вся потушилася. Моркви багато даємо. Все, дякую. Можна. Стоп, стоп, камера. Давай. Одійди отак. І з цієї сторони, дивися. Отак, да. Все, зупиняй. Дивись на руки, над столом це робимо. Молодець. О, бери ложечку. І ложечку. Бери і засипай сюди. Сип, сип сюди. Томатик для того, щоб смачно було. Сюди ми спеції всі кинемо і потім розмішаємо. Молодець. Наш рис напарився, збільшився вдвічі. І ми тепер зможемо змішувати його і робити начинку для перчика. Для цього нам потрібно розкривати наш фарш. Додаємо яблучок і спеції. Засипали. Тепер що ми робимо? Яблучка засипали, мішаємо все ретельно і спеції, так? Солимо. Ось. Беремо. А це частинку залишаємо зверху залити. Все, стоп. Маємо начиняти перець. Ми з вами зробили дуже велику роботу. Які ми молодці командою. Ми приготували фарш. У фарш ми поклали рис.
М'ясо, спеції, олія, зажарку робили. Ми всі дружно повичищали перчик у нас, дивіться, є. Тепер, як ми беремо, начиняємо перчик. Подивилися всі, чи в нас є тут отвір? Так. Є? Тепер дивіться, беремо ложечку, бажано маленьку. І ось так обережно, дивіться,
А ну.
ми беремо і туди впихаємо його. Ложечкою.
А бажано не залазить.
Так, так. Кого не виходить ложечкою, можна так пальчиками. Дивіться. І аж туди пропихнули на край, на цей кінчик. Дивіться, на цей кінчик пропихнули.
Не треба.
Пропихнули. Дивіться, отак прям. І пропихаємо туди.
Іван, якщо щось не ясно, питай у мене, я знаю, як начинять.
Аж сюди отак.
Я голубці начиняла.
На оцей кінчик пропихнули. Якщо ми отут тільки його заправимо, отут буде самий перець, він буде несмачний.
Ні, це не голубці. Це перець начиняє.
А тепер увага, слухаємо. Нам Кристина скаже, які спеції ми ложили.
Олію, перець, соль, рис.
В пакетиках що ложили? Приправки.
Мівіну, перець.
Ми не мівіну, а приправа для курки. Вона схожа на, так як пахне мівінка, так? О, і в нас буде смачний супчик. Зараз я вступне слово скажу.
Блін. Може я прийду?
А тепер дивіться, якби в нас
Смачно наповняти. Дайте мені ще перші.
свої перчики.
А куди? Ого, большой.
Так, а тепер дивіться, як ми ложимо в каструльку. В каструльку ложимо один до одного. Які молодці діти, молодці. От навіть якщо він впихається, то дивіться, парою. Молодець, ложимо сюди. Притулимо, щоб він у нас не розпався. Так, молодчинки, діти, умнички мої любимі. Хорошо получается, да. А перців вже немає в нас.
Капець, що їх так мало? Можна було б більше.
Ну що, Вовчик, скільки нам спонсори подарували? Так, молодці, молодці мої діти.
Диви, які мене перці аж лопається.
І ми за... Да, можна й руками.
Воно як хто набагато насипає, ти вже одгризли. А хто заєць?
Ти.
Боже, в нас стільки начинки.
А мене цю кашу під'їсти.
Якщо...
Ні, кашу цю не можна їсти. Позбирали всю цю кашу сюди, отак все.
Так, Ромчик, давай.
Тепер дивіться.
Это мої перчики.
Надо. Так.
Ну, Вова.
І ще в мене.
Давай. Ложи перчик.
Аж у мене багато фаршу, ну ой.
Ложи перчика.
Аня, це мій жарту.
Рома.
От мой перчик.
Гоніть перчик!
Ложи.
Взяли перчатки і можна ці. Остаються коло мене дежурні, тільки чергові. Вариться фарширований перець.
Готуються перчики.
Перчики начинені, перці з фаршем киплять.
Щиро дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Щиро дякую. Дуже смачно.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую. Та дякую.
Дякую. Дитячий будинок «Ринка» щиро дякую нашим друзям за такі класні майстер-клас, які ми будемо смакувати такі голубці. Дякую.
Ось наша історія добігає кінця. Ми з вами побували у справжній казочці, готували, творили, усміхалися і дізналися, що навіть найпростіший перець чи морква можуть стати чудом, якщо вкласти в них любов. Наші маленькі кухарі Андрій, Катя, Маша, Аліна, Кристина, Денис та всі друзі з дитячого будинку сьогодні довели: серце, що світиться добром, завжди готує найсмачніше. А вас, друзі, ми попросимо: не забудьте поставити лайк, написати гарний коментар і підписатися. Наш канал – канал дитячого будинку. Ми будемо продовжувати творити нові теплі історії, де панує добро, аромат дитинства і казка, що живе у кожному домі. Гарного дня!